Всі об'єкти, які забезпечуються централізовано, були підготовлені, всі технічні завдання були виконані, теплопостачальними підприємствами були укладені угоди на постачання природного газу з НАК «Нафтогаз Трейдинг». Крім того, хочу зазначити, що у нас працює дванадцять інвесторів, які взяли в оренду котельні і забезпечують тепловою енергією заклад соціального захисту та, та бюджетні заклади. Вони також розпочали опалювальний сезон. Крім того, хочу сказати, що у нас на балансах шкіл і дитячих садочків, це котельні органи місцевого самоврядування, також були підготовлені до зими і укладені договори. Нам вдалося від Агенції розвитку США вже отримати дві когенераційні установки для міста Житомира. Одна вже встановлена на восьмій районній котельні потужністю нуль цілих шість десятих мегаватт, наступна буде встановлена на, на котельні по вулиці Жуйка. Там вже всі підготовчі роботи зроблені, зроблений робочий проект, і ми плануємо її до кінця цього місяця підключити. Розпочата робота з містом Житомиром і підписаний меморандум для встановлення когенераційних установок по місту Житомиру на загальну потужність двадцять чотири і шість мегаватт і в місті Коростені. Уже чотири когенераційних установок інвестор забезпечив, вони будуть встановлені на котельні Жуйка. Когенераційні установки будуть працювати в острівному режимі. Що це таке? Інвестор буде виробляти електричну енергію і генерувати в систему. У разі необхідності теплопостачальне підприємство укладе угоду на закупівлю у нього теплової енергії. В проєкті «Державний бюджет на наступний рік» передбачена різниця в тарифах, і я думаю, це нам дасть змогу частково покращити фінансовий стан наших теплопостачальних підприємств. Наші теплопостачальні водопровідні каналізаційні підприємства також стовідсотково, вже можу сказати, забезпечені дизель-генераторами. Але на одному із засідань штабу було доручено також забезпечити резервний дизель-генератор. Як ви знаєте, що коли паливо закінчиться, вони призупиняються, необхідно включити резервні. Тому обласною адміністрацією була проведена колосальна робота з Японією, який взяв на себе зобов'язання забезпечити резервними дизель-генераторами як дитячі садочки, школи і також на третьому місці на житлово-комунальні підприємства. Із дев'ятисот двадцяти шести котелень вже п'ятсот вісімдесят одна працює на альтернативних видах палива. У нас є вісім О С Б Б, які мають кришні котельні. Цих дві котельні були передані в місцеві органи і також переведені на альтернативні види палива. Тобто цей процес збільшується щороку.